Хочу коротко, буквально несколько минут розказати вам свій собственний опит. Ну, я не маю чим похвалитися, бо не все у тому опиті таке позитивне, але знаєте, ну я, ви знаєте, що у нас із України були чотири делегати на Генеральну конференцію, я був одним із них. Я не виїжджав за час війни за кордон і не мав можливості виїхати, в мене немає для того причин. І перша моя попитка попробувати поїхати на Генеральну конференцію очередну була не, неудачна, недобра. Мене не пустили. І ви знаєте, брати і сестри, коли я їхав з таможні назад на машині, я зрозумів, що моя віра слаба. Я чувствував, я думаю, ну як Господь не мог там тих людей з серця якось розположити, або вони мені просто вказали, їжджай, і все. Я би поїхав, вернувся, і все хорошо. А мені казали, ні, назад, ви не можете виїхати. І ви знаєте, дорогі, що сталося? Сталося потім то, що, ну, може ви таке читали, таку думку, що коли ти не пройдеш одне іспитання, то Бог тобі дає майтяжке, не майлегке, як по-нашому, по-людськи. По-людськи було б так, не пройшов майтяжке, но на тобі майлегке, може справишся. А Бог дає наоборот майтяжке. І от ми подали бумаги, документи у Київ, у департамент по ділам релігії. Прийшов дозвол, ви можете їхати на конференцію, все офіційно. І ми з братом Дімом їдемо, прекрасно, переводчик з нами. І на границі перевіряють документи і кажуть, на жаль, ми не просто не можемо вас пустити за кордон. Ми мусимо визвати наряд поліції і вас доправити в найближчий Т Ц К. Тобто я настроєний був поїхати, все красиво, а тут вони так і зробили. Приїхала поліція, я сів у поліцейську машину із двома поліціянтами, і ми приїхали у Т Ц К. І я кажу, так може б я поїхав якось би. Ні, каже, ми не можемо нічого зробити. Мене закрили в камеру таку з решотками і з охраною. Тут вийти в туалет, тобі треба із вооруженим чоловіком пройти разом. Я там собі сидів і думав, що ну, так може кардинально помінятися життя людини. Тобто я з костюмами, з білими рубашками, з галстуками, настроєний їхати туди, в Колумбію, а от ти сидиш собі в Т Ц К прекрасно з такими людьми, ну, всякі там були люди, ну, поговорили, пообщалися, то було вже пізно. Спати, знаєте, так було, скажімо, ну, непросто, бо там не є подушок. Та й може не лише за того, а ще й переживання були.
Але ви знаєте, брати і сестри, я там ще поняв одно, що якщо Господь хоче, аби ти десь був, то навіть якщо і ти не хочеш, то ти там будеш. Бо я казав, та й буду казати, я поїхав на генеральну конференцію по вірі наших братів, не по моїй вірі. Я вже, в мене віра вже пропала. І я розумів, що все, треба. Коли я сидів у Т Ц К, я, я розумів, що рано мені можуть назначити В Л К. І далі можуть відправити в воєнну часть, у Ровно або там, де брат Олег, у Чернігівську область. Ну, така перспектива була дуже реальна. Але чудо сталося в тому, що брати молилися, молилася сім'я моя, ну всі молилися, хто знав. І коли я встав рано, ну, через якийсь час мені кажуть просто, все щасливо, подали руку, ви свободні. Я кажу, прям так свободний вообще? Да, кажу, вообще можете йти. І я забрав свої вещи і поїхав. І в Тячеві, в Тячівському Т Ц К з мене зняли розшук. Я зробив ще одну попитку і через якийсь пару часу вже в Мадярщині ми зустрілися з нашими братами, і я був на генеральній конференції. Брати і сестри, от так Господь веде, Господь іспитує віру. Но, пожалуйста, не забудьте, коли перший раз у вас будуть якісь сумніння, у вас буде якесь огорчення, ви мусите розуміти, що слідуюче іспитання може бути май тяжке. І поэтому пусть Господь поможе нам, дорогі, мати тверду віру. Знаєте, у нас тепер війна і, ну, у цьому залі є люди, яким непросто. І сюди було доїхати, і взагалі непросто. Я хочу казати, що многі люди уязвимі призовного возрасту. Навіть якщо у вас є всі документи, ви попадете на таких чудних людей у формі, які вас просто-напросто, ну, рішать перевірити, а для того повести кудись, а потім повести ще в область, розумієте? І ми всі під таким ударом. Але я думаю, що тут теж е, наша віра в тому проходити іспитання і укріплятися. Поэтому пусть Господь нам поможе і благословить, щоб наша віра була тверда. І тепер, коли так у нас файно, от повний зал, знаєте, радосно видіти повний зал тут у Олександрівці. Не так часто е, у нас вже бувають, на жаль, повні зали. Слава Богу. Брати і сестри, але якщо нам прийдеться бути і там, де брат Олег, або ще в якихось стіснених містах, то Господь, Господь і там із нами, і теж з нами буде. Я хочу казати, що, возможно, там люди ще май сильно моляться, чим коли все красиво в галстуках, у білих рубашках. Поэтому, як Господь поведе, так треба за ним іти. Дякую за увагу. Боже благословіння.